Привіт, я Atmosfernitsa і ласкаво прошу у передріздвяний влогмас. Нам треба з вами сьогодні купити ялинку, обрати найкрасивішу. Я хочу разом з вами її прикрасити, тому що е, завтра вже двадцять п'яте грудня. От хтось святкує Різдво двадцять п'ятого грудня, хтось святкує в січні, але тим не менш я вже дуже хочу ялинку купити, прикрасити. Також треба забрати сьогодні буде подарунок, е, подарунок забрати з пошти для того, аби перепакувати його і відправити одній дуже класній людині. От, а також до мене неочікувано приїхав подарунок. Це, типу, Миколайчик плюс закінчення сесії, плюс Різдво. Коротше, вже починається якась така ера, не ера, а період подарунків. Я цьому дуже тішуся, і я ще не розпаковувала. Не знаю, що там, він в мене стоїть вже дні два. І я дуже хочу розпакувати, але не робила це, поки сама не відправлю подарунок, тому будемо сьогодні цим займатися. І, якщо чесно, я прокинулася, було світло, не було повітряної тривоги. Я така: вау! Вау! Піду, значить, по магазинах, поїду в торговий центр, куплю все, що хочу там для декору. І тут таке бац, повітряна тривога, бац, відключення світла. І все, якби мої плани пішли коту під хвіст, але у нас є з вами купа іншого всього цікавого <laughs> і атмосферного. Зокрема, я хочу почати з вами читати одну книжку, розповісти, що це за книга, яку я зазвичай читаю взимку, і я вже рік собі обіцяю знову її перечитати, я цього не робила. Коротше, у нас сьогодні буде наряджання ялинки, я сподіваюся, як мінімум її треба обрати. От, щось про подарунки, книги, і подивимося. Може, я поїду кудись і увімкнуть світло, і ми навіть з вами потрапимо в Т Ц. Тому нічого не загадую, просто беру вас із собою провести цей день атмосферно. Привіт! Мій настрій починає потихеньку покращуватись, і ні, світло не з'явилося, я в Т Ц не потрапила, але я знайшла де зняти готівку, це дуже цінно на даний момент. І, походу, я встигаю на пошту, вона працює навіть без електрики, для того, аби відправити подарунок. Зараз лише питання, що до того подарунку, який прийде на пошту, я хочу ще дещо додати. Але тут така фішка. От знаєте, коли в людини просите пошту для того, аби відправити їй подарунок, треба, мабуть, спитати, <laughs> що вона любить із солодкого. Бо, блін, от просто задуматися, мало хто, мабуть, із людей любить весь шоколад. І білий, і чорний, і молочний, екстра чорний. В когось є свої вподобання. Хтось любить кокос, хтось не любить кокос, тому комусь баунті заходить, комусь ні, комусь снікерс, комусь кіткат, і, коротше, оце от все. Так само з зефіром, желейками, печивом і так далі. І я дуже сподіваюся, що дещо смачненьке <laughs> сподобається те, що я хочу прикупити теж до подарунку докласти, але не факт. І я зараз дам проїхати машинці.
Які в нас водії уважні, дякую. Так от, а по-друге, я зайшла в кав'ярню, де я зазвичай тепер кожного дня працюю, сиджу, тому що там більш-менш є електрика, там трабли з інетом, але є хоча б світло і якось можна піймати мобільний інтернет. І я там зустріла дівчину, з якою ми спілкуємося, бо ми разом сиділи, в нас в обох була підготовка до іспитів, вона теж туди ходить працювати, вчитися, і я вирішила, що просто піду поп'ю кави, і зараз біжу обирати ялинку. Коротше, день якось починає грати класними якимись яскравими фарбами, тому пішли за ялиночку і на пошту. А ще сьогодні, до речі, дуже класна погода, тому не треба було вдіватись як сніговик. Хоча без снігу, звісно, дивно. Все, погнали. Не втрималася і зайшла до єдиного працюючого в околицях магазину. Побачила дуже красивий блокнот, у нього шикарна обкладинка. Єдине, що вони всі в лінійку, а я не люблю в лінійку, тому це врятувало мене від покупки ще одного блокноту. Хотіла глянути щось з декору новорічного, але чесно, нічого мені абсолютно не сподобалося. Буду чекати поїздки в нормальний магазин, а поки, ну, дощик прикольний, але, але ні, не для моєї стилістики. Пішли краще за ялинкою. Ялинка якось обралась дуже швидко, я прям в шоці. У мене був вибір поїхати кудись далеко пошукати, а потім я зрозуміла, що вже два роки поспіль я беру ялинку недалеко від дому, їх просто привозять, і я обираю те, що мені подобається. Зазвичай ось ці манюнькі з гілочок. Я йду зараз на пошту, думала, пізніше куплю ялинку, зайду, переодягну чорну куртку, щоб її дотягти додому, а їх залишилось п'ять штук. Коротше, я проплатила ялиночку, її залишила, і зараз бігом на пошту, і тоді забирати нашу красуню. Коротше, якось так все швидко, легко, але мені здається, це класно, тому що я не знаю, чи я готова, готова б зараз була дуже довго щось обирати, кудись їхати. Мені вистачає <laughs> того, що я кожен тиждень витрачаю дуже багато часу на те, аби знайти робоче місце, нормально попрацювати з інтернетом, зі світлом, тому хоча б те, що для свята має робитися легко і радісно. Все, побігли на пошту. Погода не дуже асоціюється із Різдвом така, але я радію, бо краще калюжі під ногами, але тепло в квартирі, аніж навпаки, тому що самі розумієте ситуацію по Києву, тому створюємо настрій самі.
Все, я вдома, забрала пакуночок. Зараз його треба перевірити, чи все гаразд з книгою, і запакувати гарненько на подарунок. Взагалі, я думала просто замовити книгу в інтернет-магазині і відправити її, типу, оформити замовлення так, щоб вона одразу поїхала до отримувача. Що це взагалі за книга, кого я хочу привітати? Це Олена з каналу knygodzungli. Ви з нею, я думаю, вже добре знайомі після моїх відео. І я захотіла її привітати з Миколаєм. Мені здається, це дуже прикольно, коли навіть в дорослому віці продовжуєш отримувати на Миколайчика подарунки, але ви розумієте, враховуючи, що зараз двадцять четверте грудня, Миколай був дев'ятнадцятого, і її подарунок досі в мене, то щось пішло не так. А що саме, я сиділа за кілька днів до свята, думала, блін, треба їй замовити цю книгу. Типу, ну, ну я дуже хочу, щоб вона її прочитала, прям дуже хочу. І в мене така ж була думка десь на Чорну п'ятницю купити цю книгу і потім її відправити подарувати пізніше, на Миколая. Але фішка в тому, що на Чорну п'ятницю, поки я дві години думала, чи я готова це зараз робити, її не стало в наявності. Я така, ну ок, подумаю про це ближче до новорічних свят. І ось близиться Миколай, я така заходжу на сайт, дивлюся, на Yakaboo книга є. Я така, вау, супер, все, зараз швиденько беру в неї адресу і відправляю їй книгу на Миколайчика. Ем, я написала Олені, вона відправила мені адресу. Не знаю, пройшло, пройшло дуже мало часу, я заходжу ще раз на сайт Yakaboo, а книги вже немає. Пум-пум-пум-пум, просто. Я сиділа така, думаю, блін. Звісно, почала шукати інший інтернет-магазин, де може бути ця книга. Я знайшла його, але я колись там замовляла. І те, що я знаю дуже добре, це те, що вони не вміють нормально пакувати книги. Вони їх пакують так, аби книга доїхала ціла, аби з нею все було добре, але це абсолютно не естетично. Коротше, шматок картону, плівка, і це все виглядає жахливо. От, і плюс там не було функції сплатити за доставку, типу одразу оплачуючи книгу, сплатити за доставку. І я така, ок, замовляю, як є, хай книга їде до мене, я її гарненько запакую і відправлю Олені. Але тут стався ще один прикол, тому що я замовила книгу, і після цього потім пропало світло в усіх в Києві майже на дві доби, не було нормального зв'язку, не було води. І я навіть не була певна, що ця книга до мене приїде. Я дуже на це сподівалась, бо вона проплачена. І от сьогодні, нарешті, мені прийшло повідомлення, що вона у відділенні пошти. Таким чином, я відчуваю, що подарунок на Миколайчика перетворився на передноворічний або на різдвяний подарунок.
Зараз розпакую, я дуже сподіваюся, що з книгою все добре. Я не буду спойлерити, що це за книга, що я ще кладу в пакуночок а, разом з книгою, тому що ну, Олена просто зазвичай дивиться моє відео, я хочу, щоб це був справді приємний сюрприз, а потім, можливо, в неї на розпаковці десь побачити. Я Олені подарунок спакувала, зараз ще підемо його відправимо на пошту, але перед цим я думаю, що нарешті маю право відкрити подарунок від Олени. Це було дуже неочікувано, тому що ну, я взяла в неї адресу, захотіла привітати з Миколаєм, і тут по роботі, відправляючи посилки на новій пошті, з'ясовується, що до мене теж приїхав подарунок. Я була дуже вражена, це надзвичайно приємно, і давайте нарешті розпакуємо, що там. Тому що я не знаю, я трималася весь цей час. Буду, до речі, розпаковувати циркулем, бо я не знаю, куди ділися ножиці з мого робочого місця. Ну що, момент істини настав. Божечки! Вау! Олено, дякую, це... А, клас! Я дуже просто давно не отримувала настільки красиво запакованих подарунків і... Клас, клас! Я зараз буду просто плакати. Подивіться, як це все красиво. Боже, дякую, дякую. Давайте разом роздивлятися, що тут. Шоколадка з лимоном. Ніколи не куштувала, але я справді дуже люблю цитрусові. І я користуюся лимонним аромамаслом, навіть зараз для себе спробувала і клас, це, бу... це супер. Так, зима в найтепліших обіймах. О, Боже! Тут привітання, воно дуже особисте, але... А, клас! Дуже, дуже дякую. Просто подивіться, я ніде, до речі, не показувала, чи показувала, що я взагалі слухаю платівки іноді. В мене є ще їх не так багато, але я собі в тому числі на двадцять два роки нещодавно купила платівку одного рок-гурту, який я люблю з підліткового віку. І тут, і тут теж платівка. А побажання... Так, все, все, це, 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 це дуже особисте, і це просто в серденько, це окремо зараз поїде в якусь книжку, закладинку або... Так, потім дивіться, дуже на гарній прищепочці такий різний чайок. Зізнаюся вам чесно, ще півроку тому я взагалі не пила чай. Я могла чай пити раз на, не знаю, раз на кілька місяців. Але потім я розсмакувала чаї, в тому числі трав'яні, і тепер в мене поличка заповнюється чаєм, і клас, тут можна все покуштувати.
Червоненька свічечка, яка нарешті підійде в мою аромалампу теж, до речі, тому що ви самі розумієте, яка ситуація зі світлом, і це дуже неприкольно, що <laughs> я не можу купити свічку в аромалампу, тому що їх розкупають як просто свічки, а не для аромалампи. І я від цього іноді страждаю. Доходить до того, що я сама думаю почати робити ці манюнькі свічечки. Так, тут якийсь пакетик. І всередині щось, щось, щось крихке, по ідеї. Боже! Клас! Дивіться! Ви не знаєте, з ким в мене асоціюється? Фея Драже з балету «Щелкунчик». Олено, в мене просто немає слів. Це, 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 це дуже крутий подарунок. І... Так, обережненько її. Вона, до речі, зараз дуже пасує до того, в яких я кольорах хочу цього року обставляти все на Новий рік, тому що я хочу щось взяти золоте, срібне, можливо, червоний, але я сумніваюся, я хочу саме білий, золотий, в такі якісь кольори піти. Так, і тут дивовижно гарно вона завернула книгу. Була написано в листівці, було, що це книга не з віш-лісту, але вона мені має сподобатися. І зараз будемо з вами це відкривати. Олено, я дивилася твоє відео про обмін книжками і пам'ятаю, як ти казала про те, що не любиш розривати гарненькі обгортки, а любиш їх розкривати. Так от, я така сама, <laughs> тому я зараз буду якусь кількість часу панахитися з тим, або, аби обережно зняти обгорточку. Блін, в мене не вийшло її зняти сто відсотків обережно. Так. Я бачу, що це видавництво Старого Лева. Так, я надіюсь.
Клас! Маленька книжка про любов. Я не читала, нічого не чула про цю книгу. Блін! Просто розумієте, коли я відкриваю книгу і бачу напис «Розмови з вентилятором», <laughs> мені здається, що це, мені це точно сподобається, тому що ну, це я можу таке сказанути, написати, і я дуже люблю якісь... Так, давайте почитаємо анотацію, поки я тут не заплакала, просто настільки розчулена. Напередодні Різдва може трапитися чимало див. На Фреда, герою маленької книжки про любов, чекає чимало омріяних подарунків. Навіть якщо тато на війні, не вистачає їжі, і хлопець майже перед канікулами отримує догану від директора, все, чого він найбільше хоче, здійсниться. У повісті відомого шведського письменника Ольфа Старха, Ольфа Старка, вибачте, багато світла і любові, і цей настрій книжки дуже точно відтворила в ілюстраціях Марія Фоя. Це різдвяна історія. І вона буде явно дуже теплою. Олено, дуже дякую. Я обов'язково розповім про своє враження після прочитання. Um, я вже хочу співати просто реально Merry Christmas, тому що, тому що так. Мені здається, зараз це буду дуже довго повторювати, але, Олено, дуже тобі дякую, це неймовірний подарунок. І ще це все так запаковано, просто, просто в саме серденько. Так, ну а нас з вами далі чекають ще атмосферні справи, тому що якщо навіть не наряджати ялинку у цьому відео, як мінімум її треба перетягти на робочий стіл і почепити на неї гірлянду для того, аби коли вимикають світло, у мене світилася сяйвом ялинка, нагадуючи про те, що добро і світло буде, буде, обов'язково. А, так, до речі, оце дуже круто, тому що я вже починала, мабуть, на початку відео говорити про те, що я не святкувала ніколи Різдво двадцять п'ятого числа. У нас в сім'ї було завжди заведено робити це сьомого. І оці мутки з григоріанським і юліанським календарем мене якось не дуже чіпляли. Я думала, ну блін, яка різниця, коли святкувати, по суті. Плюс, коли з дитинства тебе виховують, що святкувати сьомого січня, то якби самі розумієте. Але цього року я просто звернула увагу на те, що от Різдво двадцять п'ятого, воно більше співпадає з справді якимись важливими, не те щоб історично, а навіть з точки зору от того, як святкували наші пращури, то от Різдво двадцять п'ятого воно якось більше співпадає, воно якось органічніше лягає навіть на те, що відбувається в природі.
І якщо враховувати, що Різдво – це може бути свято саме перемоги, точніше, свято, яке ознаменує народження нового життя, що це новий цикл, і незадовго до цього було якраз зимове сонцестояння, хтось його саме сприймає за Новий рік, і ялинку вносили часто саме на зимове сонцестояння додому. І от цей символ зелені віточки, ялинка, зелені гілочки, вибачте, ялинка – це символ вічного життя, символ того, символ нового життя і так саме, чому ж вічно зелені рослини? І зараз, враховуючи, коли це йоль, враховуючи це ситуація з зимовим сонцестоянням, і мені здається, що Різдво святкувати набагато логічніше до Нового року, і, в принципі, раніше, навіть на території України, так довго і було. І я досі не прийняла рішення, як я буду робити цього року, але враховуючи, що я саме сьогодні притягла до хати ялинку, що почала розпаковувати подарунки, відправляти подарунки, і от саме я себе теж якось зараз так почуваю, що, мабуть, це, це цей день, коли варто святкувати Різдво, або просто, ну, не робити його настільки ж буденним, як інші вихідні, це двадцять п'яте число. Я нікому нічого не нав'язую, просто ділюся, от це для мене справді цього року все якось інакше. І я здивована взагалі, що я задумуюсь зараз про це, але тим не менш. Так, пішла я тягти ялинку на робочий стіл. Знаєте, я запалила ялинку, поставила на стіл, і таке чомусь відчуття свята одразу прийшло. Я розумію, скільки мені треба буде прибирати, коли з неї буде сипатися оце все гілля на стіл на робочий.
Але, але тим не менш, от якесь просто таке, наче свято справді наближається. До речі, ті, хто святкують Різдво двадцять п'ятого, я вас вітаю, щиро вітаю. Ем, бажання в нас у всіх зараз одне і те саме, найсильніше, але поряд із тим, хай будуть здорові і щасливі всі ваші близькі та рідні, ваші кохані, і я бажаю вам натхнення і світла. Світла і в прямому, і в переносному значенні. От, хай завжди буде світло. Я пішла відправляти посилку Олені, поки не надто пізно і пошта ще наче працює, я сподіваюся. Дякую, що ми провели цей час разом, і я, чесно, обіцяла вам показати, яку книгу хотіла зараз почати перечитувати, але мене настільки переповнюють емоції від подарунку Олени, що я зараз не готова вивалювати всі книги, шукати стопку книг, яку я спаковувала колись на евакуацію в лютому минулого року. От, і передивлятись це все, тому що та книга точно там. Коротше, я зараз морально, мабуть, до цього не готова. До наступного відео зроблю, тим паче там накльовується все-таки прибирання в книжковій шафі, що я вам теж обіцяла зробити. Тому зараз я на такій, на такій святковій позитивній ноті з вами прощаюсь до наступного відео, а сама побігла на пошту. Обіймаю, друзі, і бережіть себе. Побачимось далі в атмосферних відео. Па-па! Я вже повернулася додому і вирішила дозаписати такий постскриптум. Подумала про те, що, по-перше, треба виконувати обіцянки, по-друге, сьогодні двадцять четверте число, і мені настільки хочеться продовжити відчуття такої якоїсь чарівності, саме передріздвяної. І я таки полізла в той стос книжок, який думала, якщо що, брати із собою, і дістала звідти книгу, яка одна частина якої асоціюється в мене із Різдвом, із перемогою добра, із дивовижними пригодами, із зимою, із затишком. І це книга, з якої, в принципі, почалася моя любов із фентезі. І це Хроніки Нарнії Клайва Стейплза Льюїса. Тому, друзі, на цій позитивній ноті я от тепер з вами прощаюсь до наступного відео, а сама пішла читати. Па-па!